Як сказано в одному старому анекдоті, життя ніби рояль. Клавіша чорна, клавіша біла, кришка. Проте я б краще порівняв його з монетою. Знаєте, як фішка ляже, орел чи решка. Усесвіт складається з хороших і поганих імовірностей. До того ж, саме так, орел і решка. Бо не знаєш, що стане для тебе поганим фіналом. Кожен загадує для себе. Одна морока. Мабуть, особливість характеру?
Сюди йди.
Зовсім ні. Це просто життя. Тут треба розвести руками.
Тю.
Іноді я жалкую, що не веду щоденник. Буває корисно. Написав пару фраз і досить, ліміт вичерпано, можна всміхнутися. А у мене виходить так. Кортить писати. Комусь почується, ніби кортить курити. Якби я вів щоденник, то проблема вирішувалася б сама собою. Викурив пачку днів, себто написав речення за добу.
Ой, ні-ні, я пас.
І добре. А проте мені мало. Я затятий письменник.
А поличка не лусне.
От усі кажуть, мовляв, никотин, а й най уже й буде, нехай. А от наркотики – це погано. Та ніхто не замислюється, що вони бувають різними, наркотики.
Це не моє.
Найрозповсюдженіший, що його спробував кожен – кохання.
А.
Тут усе теж досить індивідуально. Хтось спробував – не пішло.
Ну його.
Другий вскочив у халепу по-дурному, мучиться. Третій підсів одразу, зате насолоджується. Головне, щоб наркотик не попався байдужий. Що ще забув? Ага, розпивка на трьох із музою та дідьком, спокусником таланту.
Зараз бахнем і намалюємо.
Лише одиниці вміють рівненько розділити та нікого не образити.
Це мені?
Це фартові, пересічні, так би мовити, люди. Гірше, якщо дідько забере собі півлітра, а інші задовольняються 100 грамами.
А ну віддай, відпусти!
Це вже навіть не алкоголізм.
Не розбив.
У такому випадку людина стає просто ніким і втрачає даний Богом шанс. Та й тих, хто зумів лишитися не середнячком, а з перекосом у бік музи, яка швидко хміліє і тоді народжуються абстракціоністи, взагалі одиниці.
А з тебе ми зробимо зірку.
Особливий вид залежності – одержимість творчістю. Геніальність, так би мовити.
Ку-ку.
Внаслідок усіх вищеописаних шкідливих звичок, які можуть подужати позитивну особистість, виникають різноманітні захворювання.
найтяжча з яких – натхнення. Симптоми: відсутній погляд і дивна посмішка, невлучні відповіді, хапливий пошук руками знарядь письма та паперу, або клавіатури, або музичного інструмента, або пензлів.
Сам такий.
Накочується нападами різної важкості. Невиліковне. Єдиний засіб полегшити участь хворого – дати потрібне.
На, та за що?
Нехай творить.
А ой, вибачте, пробачте.
Тоді індивід стане адекватним до наступного нападу. А проте, усе це не так уже й страшно. І свій маленький медичний трактат я не закінчуватиму типовою фразою лікаря. Навпаки, хворійте на здоров'я.